Зима вважається найскладнішим часом для водіння автомобіля. Через слизьку дорогу стається багато Д Т П. Працівники поліції вкотре нагадують водіям про небезпеку на дорогах.
З настанням осінньо-зимового періоду е, водіям необхідно розуміти, що місцями може бути ожеледиця. Зараз ми бачимо періоді- періодично опади у вигляді сніга, е, у тому числі і мокрого сніга. Е, Тому водіям необхідно це враховувати, коли вони їдуть за кермом,
Під час ожеледиці рекомендують відмовитися від використання автомобіля. Багатьом все ж таки доводиться випробувати свої навички водіння на слизькій дорозі. Багато водіїв, на жаль, не знають керування автомобілем за таких погодних умов. Зчеплення шин з дорогою під час ожеледиці знижується в чотири-п'ять разів, що своєю чергою в декілька разів збільшує гальмівний шлях транспортних засобів. А це означає, що швидка зупинка автомобіля просто неможлива. Такі дорожні умови вимагають від водіїв і пішоходів підвищеної уваги до власної безпеки і дотримання правил дорожнього руху. Водії повинні дотримуватися таких правил.
збільшувати дистанцію, зменшувати швидкість, не порушувати правил дорожнього руху, е, відмовитися від різких маневрів та за можливості е, користуватися, е, гальмувати автомобіль е, за допомогою двигуна.
Також інспектор нагадав і про використання ременів безпеки.
За непристебнутий ремень безпеки, у тому числі і непристебнутий ремень, е, ремінь безпеки пасажирів, е, передбачений штраф у ви- е, у розмірі п'ятсот десять гривень. Тобто не зволікайте, це е, ваша безпека.
Водіння під час ожеледиці не терпить помилок. Якщо за доброї погоди водій зобов'язаний бути уважним на сто відсотків, то на слизькому полотні – на двісті.